Авіація не використовується через е, сильні, е, сильну протиповітряну оборону. Там е, російські професійні військові мають засоби ураження літаків, і там е, жодних шансів не, немає ні вертоліт, ні літак, оскільки засоби протиповітряної оборони там сучасні в руках професійних російських військових.
Ну,
У нас немає високотактичної авіації. Тобто, що могла дозволяти наносити удар з висоти там двадцять п'ять кілометрів, тридцять і вище.
це які літаки?
Ну, в американців є такий літак, як Б два, по-моєму, чи Б три Дух. Він, ну, він із-, використовується як для звичайного бомбардування, так для, і для наносу ядерного удару. Ну, він піднімається на тридцять п'ять кілометрів.
Ну, бачите, авіація – це не наш профіль. Якщо щось є ближче до землі і до спецназу, ніякий безпілотник не зробить е, е, такої розвідки, як може зробити підготовлений спецназівець.
Ну, ясно.
Це виявлення ретельно замаскованих об'єктів противника, штабів, складів озброєння, складів топлива, вогневих точок і тому подібне, і наведення на них артилерії і інших засобів ураження.
Вогневих точок.
На, на нашій емблемі кажан. Це кажан, він невидимий, діє вночі і нечутний. Адже спецназівець, він повин, він живе і виконує завдання до тих пір, доки він невидимий, нечутний і, як кажуть, до тих пір, доки противник не, не зміг виявити. Якщо вже починається вогневий бій, то шанси вижити у спецназівця досить невисокі. Тому що раніше, якщо, ну, скажімо, небо контрольоване нашою авіацією, то гіпотетично групу могли б звідти еваку-, евакуювати вертольотом.
Вот мы получаем машины, вот у нас по штату положено, то есть КрАЗы, Уралы, э, это все еще со старых времен, и группам спецназа такие большие машины, они очень шумные, большие, вызывают себе много внимания.
Джипи более мобільні, маневрені.
То есть э, по нашим задачам нам намного проще выехать на какой-то легковой машине, на каком-то джипе, он более неприметный, более мобильный. И то есть я считаю, что нам нужно переходить на такие автомобили. Потому что на них больше шансов, чем на большом бронированном КрАЗе ехать, больше шансов выжить на маленькой легкой Там на легком джипе каком-то.
Тобто
Мое мнение, что да, намного всегда было проще выехать на какой-то.
Воно потрібно і одне, і друге. От, відповідно до умов.
Коли в КрАЗі їде, коли в КрАЗі їде велика група людей.
Якби, якщо під Дебальцево треба було їхати е, дорогою, яка прострілювалася кулеметами, автоматами противника, то без сумніву, що треба броньований КрАЗ. От, якщо для виконання завдань, бойових завдань, треба виїхати в якусь точку і там підготувати засідку, от, або е, зробити вогневий наліт, звісно, треба джип всепрохідний, який міг би по будь-якій пересіченій місцевості їхати і вивести групу в задане місце.